Всіх вітаю! Маю трішки більше можливості часу представити зараз книгу, одну із книг. На відміну від попередніх, яких я представляв, ця книга від багатьох з них свіжіша. Недавно в порівнянні з багатьох з них вийшла на світ, стала доступною для великого кола читачів. Книга, яку я тримаю в руках, «Нет ему подобного». Автор Джон Файнберг. вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року я отримав в групі викладачів повідомлення, як і інші викладачі так само отримали. Наступне повідомлення. Вийшла з друку серйозна книга для серйозних людей. Джон Файнберг. Нет ему подобного. Скажу так, цей автор Джон Файнберг, професор біблійного і систематичного богослів'я і декан богословського факультету Євангельської богословської школи Святої Трійці, давно вже мені відомий, можливо, років п'ять, можливо, більше, я, скажімо, знайомий з його предметами, подобається мені його підхід. Більше того, свого часу я мав можливість в цій семінарі з допомогою її ресурсів вивчати грецьку мову частково на початку. Звичайно, сьогодні в зв'язку з війни, я з війною і не тільки я призупинив цей процес. Тому автор для мене знайомий. Книга, яку я тримаю в руках, це велика праця, важливо це підкреслити, по євангельському систематичному богослов'ю. Погляд на богослов'я очима філософа. От ця книга – це як погляд на богослов'я очима філософа з характерною для філософа увагою. Не просто богослова систематика. В цій книзі Джон Файнберг розглядає фундаментальні питання про Бога. Коли ми, скажімо, візьмемо, торкнемося змісту, перша частина «Представление о Боге», мысль о Боге. Какого рода реально является, является, какого рода реальностью является, обладает Бог? Что происходит с Богом в современном мышлении? Ну, він торкається, що, так, що таке модернізм, що таке постмодернізм. Тобто, Бог в современном мышлении, теологія процеса. Це іменно до першої частини.
Друга частина – «Бытие и природа Бога». Спочатку він торкається существування і существо Бога. Докази, різні аргументи, качество Бога, качество Бога, не связанные с нравственностью, нравственные качества Бога, качества Бога. Бог, время и вечность. Учение о Троице. Третя частина – це діяння Бога, Божий замысел, учение о сотворении мира, провидение, Божий замысел и человеческая свобода, компатибилистская модель конкретного всевластия, проблема свободы и предвидения, божественное провидение и зло, суть проблемы і так далі. Тому саме про ці речі автор говорить в цій книзі. Це як я прочитав частково її зміст. Книга Джона Файнберга наполовину менша, чим наставлення в християнській вірі Жана Кальвіна. Однак вона обмежується питанням так званого безпосереднього богослов'я, тобто вчення саме про Бога, на відміну від творінь великого реформатора Жана Кальвіна, які охоплюють всі сторони християнського життя. При всій важливості уявлень про створення світу та про інші діяння Божі, основну увагу у своїй книзі Файнберг приділяє саме не їм, а вченню про природу та якості нескінченного та особистісного Бога. Він докладно розбирає альтернативи класичної ортодоксії, що розвиваються не тільки в загальнохристиянському контексті, пантеїзм, теологія процесу, а й у євангельських колах, наприклад, уявлення про відкритість Бога. Щодо догматів про трійцю і втілення, автор розглядає широке коло тлумачень і пояснень, перекладених отцями церкви, середньовічними схоластами, богословами епохи реформації та сучасними мислителями різного толку. Однак, на відміну від багатьох авторів, Джон Файнберг не бажає визнати вчення про трійцю, втілення частиною незбагненної трансцендентної таємниці, і щоб зробити ці ідеї максимально доступними для шанобливого осмислення, виходить за рамки традиційної нікейської та халкідонської догматики. Тут він відрізняється від ряду, скажімо так, різних богословів-систематиків.
Тому важливо нам про це пам'ятати. Є особливість. І коли я читав цю книгу, знаєте, відрізняє, відрізняється дуже відразу стиль написання, наприклад, коли там візьмемо Грудема, чи Еріксона, чи інших, Луї Бергхофа, то тут відразу помітно, що це філософ, і в цьому є багато ізюминки, тобто багато речей він, скажімо, як з позиції філософа торкається навіть вчення про трійцю, дуже гарних речей, намагається практично показати це вчення, цінність його і так далі. Ставить саме різні питання і відповідає на них, дещо опрокидає. Тому досить е, сильна книга, скажу так, е, ну, змістовна, е, потужна, ми бачимо і розміри. Не так часто сьогодні саме такі книги виходять по систематичному богослів'ю, євангельському. Але це одна із них, одна із недавно, недавніх книг, яка вийшла у світ для кола, широкого кола читачів. Тому дяка Богові, дяка Джону Файнбергу за таку працю. Хай всіх Бог благословить. Я далеко не всі книги, скажімо так, не всі книг, не всі книги оглядаю в відеороликах, тому що, ну, практично немає можливості. Є книги, які, ну, не бачу змісту, скажімо так, їх оголошувати, про них що-то говорити. Є саме різні книги. Тому хай Бог допоможе нам, благословить нас, дасть нам сили, здібності читати книги, читати книги як по систематичному богослов'ю, євангельському, і не тільки різні коментарі, це корисно. Але в той же час пам'ятати, що книга Біблія – це та книга, яка має бути в нас на столі, яку ми маємо читати, понад усе, в яку вникати. І, звичайно, за допомогою різних таких книг ми і намагаємося більше зрозуміти саме Боже Слово, саме так. Хай Бог допоможе нам в цьому. Якщо ви не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз підписатись. Я вам буду дуже за це вдячний. Дякую всім за перегляди. І наступне відео я буду намагатися продовжити, скажімо, вчення про спасіння. Поговоримо про союз віруючого із Христом. Хай всіх Бог благословить, будьте благословенні.